Так, буду заїжджати в гараж, треба трошки дати хімії, щоб був чистіший. Все буде відрізатися, красити. Всім привіт, народ! Вітаю вас у себе на каналі. І є сьогодні нова робота, такий автомобіль Volkswagen Caddy чи то п'ятого, чи то шостого року. Тут є удар в передню частину. Автомобіль місцевий, так що ніякі номера в камеру не будуть попадати. Удар був не дуже серйозний, але під заміну багато чого. Багато чого із самого ходового, самого дорогого. Так як капот, телевізор, бампер, фара, два крила. Ну, саме, саме ходове, саме дороге дзеркало. Можливо, підкрильники, це підкрильники не знаю. Ну і плюс кусок лонжерону. Вдалося знайти такий кусок, бо переважно такими кусками не ріжуть, переважно ріжуть аж до порогу, разом зі стаканом. Вдалося знайти такий кусок. Що як правильно називається, я не знаю. В простонароді то стріла, то лопух, стакан і лонжерон. В автомобілі лонжерон сам, напевно, добрий. Тільки стріла, лопух і це місце під питанням. Отут. Лопуха взагалі нема. Він заліз всередину. Проводка вся побита, змотана, треба буде паяти. І стріла і стакан в такому стані. Дуже радий, що вдалося знайти такий кусок, так як тут метал, метал тут серйозний. Тут є складка, пішла аж до стакана. Тут на стакані маса загнуто, там такий кант нехороший. І мені підозріло, чого цей кронштейн кривий. Болт практично вперся в стрілу. І ще підозріло, бо колесо також. Як стоїть, мені воно не подобається. Хоча тут вже поміняний речах, все рівно воно мені не подобається. Навіть взяти від стойки до колеса оце місце. Фонарик лазиться.
Ну, то я вам просто так, щоб пояснити. Я це все буду міряти. Тут ніяк. І стоїть воно по-інакшому. Тут ще під питанням треба лізти під низ, міряти. Хоча на вигляд лонжерон цілий, але міряти треба. І також блок предохранителів також побитий. Рамка акумулятора побита, повітряний фільтр побитий. Одним словом, все, що саме ходове, все, що саме дорожче такого брати, все тут побите. Отак. Отак виглядає рамка з-під акумулятора, вона під заміну. Фільтр, який теж під заміну. Можна тільки нижню частину, ніхто не продає нижньої частини, так що купив фільтр в зборі. І навіть завіс. І то завіс розірваний. Ага, і також. Також радіатор. Радіатор цілий, знизу, знизу вух нема. Ну, думаю, що радіатор лишиться. Ну і само собою різні дрібнички. То, що ну, наразі я замітив. Добре, приступаємо, щось буду думати, як тягнути, де різати, як міняти. Так, далі я знизу провів середню лінію. То зрозуміло, що тут тільки перша примірка. Я навіть не знаю, чи пороги симетричні, чи лонжерони симетричні відносно кузова, чи пороги симетричні і чи швелер передній симетричний. Ну, так як нині субота вечір, потім піду в інтернет, пошукаю розміри. Якщо я маю середню лінію, я можу міряти вже колеса. Ну, зрозуміло, що тут тільки зрубшого, то як сама лінія маркера має міліметр, може навіть півтора. Але для початку піде шістдесят сім, шістдесят вісім і два, або навіть три. Різниця вже якась є. Давайте зміряємо від диска. шістдесят шість і сім, сімдесят. Ото вже щось неправильно. сімдесят і чотири. Чого так? Я вирішив поміняти переднє колесо і заднє місцями. Так як напереді стоять різні диски. Так, дивимося на маркування. В першу чергу нас цікавить вильот. Вильот Е Т сорок п'ять.
О, сорок п'ятий виліт. Тут шукаємо маркування Е Т тридцять вісім. Видите, так? І плюс тут джет шість з половиною. Ширина обода. О, посадка резини шість з половиною дюйма. Тут джет сім. Також я не знаю, що з тою стойкою. Чогось я думаю, що вона крива. Чи вона після аварії міняна, чи не міняна, я не знаю. Но вона мені чогось підозріла. Мають бути болти. Тут. Але то не основне, основне, де той болт. Ось задній сайлентблок, передній. Болт є, шляпка. А тут, ну, мені з ями не видно, я надіюся, він там є, але короткий. Він короткий. І ще треба знати те, що різьба не до кінця йде. В кінці таке... Ну, в кінці, розумієте, якщо болти автомобільні з ходовою, ну, також треба сказати власникові, хай на то зверне увагу. Що я зробив? Тут по півточці розрізав, тут розрізано, тут по заводській точці, тут розрізано. Усилитель капота, ну, підсилювач завіса капота знизу, лишився цілий. Я старе розсверлив, а його не перерізав. Бачите, він цілий. Тут буду тримати завіс і підсилювач, тут розсверлено і з тої сторони піде аж сюди. Також то вушко, що загинається, сходиться, точки завіса сходяться, все сходиться. Тобто йде такими зигзагами. Думаю, так має бути добре. І тим більше, що мала частина міняється. Власник хотів, щоб чим поменше. Тут таки є, чим поменше. Тут було відірвано. І тут тільки з двох сторін шов. Звідси і звідси, такі легенькі. З двох інших нема. У мене таке саме. Правда, тут вже труба оця інакша. Тут вже шов трохи сильніший зробив, так як вона в мене грубша буде. Так, і отак зроблено.
Тут було різано. Ну і там далі. Там було і по швах. По швах герметиком незамітно. Ну і тут. Так, не знаю, що я на відео зняв, що не зняв. У нас перебої зі світлом, камери не, не можна зарядити. Знімаю просто на зарядному. В першу чергу заряджаю фонарики, телефони, акумулятори, потім вже камеру. Так, отак. Перед помальований, зібраний, замінений, тепер на черзі пороги. Поріг, крім того, що весь гнилий, що весь треба міняти, крім того, тут ще легенько стукнутий. І також тут живого нема ніц. Отакі пороги тут. Мало того, що пороги. То, напевно, тут вже місцями треба усилителі ремонтувати. Дивіться, що робиться. То все з порогу. І то ще на сорок сантиметрів. Отак я вже один поріг розібрав, відрізав. І гляньте, скільки мусору. Такого я вже давно не пам'ятаю. То все з одного порога. Живого порога нема. Отак обклеююся під герметик, буду розпилювати на поріг. Так, лазером отаким відбиваю лінію і обклеюю скотч. Так виходить досить скоро, рівно, ну і, і просто. Так, заміна подушки керма. Тут ми маємо стріляну, тут є такі чотири конуси, такі грибочки, і вони заходять в оті отвори. Тут з одної сторони, бачите, їх тримають такі вусики, дротику беремо криву викрутку, руль ставимо стоячи поперек, шукаємо ззаді отвір Находимо, пхаємо і дивіться на вусики. Бачите, легенько піджимаю і через плече я тиснув одну сторону, а через плече ті вусики відходять догори. Відщолкнули одну сторону, руль на сто вісімдесят в другу, шукаємо знову отвір і від-, віддаляємо, відтискаємо другу сторону. Отак. Тут готово, тут все готово, швелер помальований усилитель, пофарбований. Тут також готово. Зараз моя задача стоїть трохи попилососити, обдути. Так, воно хоч було накрито, але трошки налетіло. Ремень. Ремень заклинутий. Я його зняв, далі буду показувати власнику. Ну, я би казав заказувати нові, але то вже на його розсуд. Можна просто оцю шестерню витягнути. Ну, я таким не займаюся, можу просто порадити, як зробити, щоб його розклинити. Але сам такого не роблю, бо то є неправильно. Тут можна розсверлити. Далі, ну, ту, ту оську маю на увазі, ту віску розсверлити. Далі розібрати оту заглушку, там є пружина. І, напевно, оті болти викрутити. Нам треба любими способами ту шестерню витягнути. Та як там шестерня є одна, після неї вкупі є друга. І так як там є поршень, коли він відстрілює, ну, хімічний заряд, поршень дотягує і штопорить шестерню. Отой поршень, що ходить там, він є в зацепленні з меншим, з меншою шестернею. Так як тут є дві вкупі, на одна, він є зацеплений з меншою шестернею. Нам треба або його розштопорити, або шестерню витягнути, якось так. Як це зробити, я приблизно знаю, показати можу, але сам того робити не буду. Так як то є безпека. Отак. Тут полишав старі куски. Може буде цікаво власнику, що тут було. Ну, тут чогось було дуже мало герметику. Ну, напиленого. Я зробив також дуже мало, не знаю, що тут так. Ну, теж бачимо якийсь запилений. Ну, то таке. Так, сьогодні моя головна задача Обдути, попилососити і вішати двері. Так вона буде виганятися на двір, щоб не летів сніг. Всю красити не знаю, чи буду я тепер, чи буду в літі, чи буду взагалі не я. Так що переходи, колір не грає. Но то не конче важно, так як є сумка з фарби. Всього є майже три літри фарби, було вірніше. Фарба по рецепті. От чому я не красив відразу всю буду, так як фарба є, власник не проти. То мені тягше за два рази, раз, потім другий раз. Обклеювати два рази, двері знімати два рази. Як фарба є, ну ніхто не проти, щоб цілу красити. Дуже просто, народ. Три години світла є, я зараз все не обдую. Так само тут можуть вилізти ще якісь нові нюанси. Не факт, що мені треба десь щось підварити. Так здається. Часу тут піде багато. Добре тоді, всім удачі, кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося в новому відео. Все.